Шановне панство, доброго дня. Мене звати Андрій Іллєнко, я офіцер батальйону «Свобода». І сьогодні хочу звернутися до людей, які приймають рішення в Верховній Раді, в інших органах державної влади з важливим питанням, яке стосується боєздатності підрозділів, які виконують сьогодні складні бойові задачі на всіх гарячих ділянках фронту. Сьогодні є бюрократична проблема, яку необхідно негайно вирішити. А саме те, що коли до нас звертаються військовослужбовці, які, на жаль, з тих чи інших причин, це вже інше питання, опинилися в СЗЧ і хочуть повернутися саме в наш підрозділ, проходити службу, виконувати бойові, наголошую, бойові задачі, ми стикаємося з тим, що наразі немає нормального, швидкого, працюючого механізму повернення їх у стрій. Той механізм, який є зараз, він толком не зрозумілий, не прописаний, і в результаті все впирається в те, що треба йти до суду і в судовому порядку через правоохоронні органи, спочатку стимулювати правоохоронні органи, потім, відповідно, стимулювати процес в суді, щоб якомога швидше він відбувся і рішення суду було, і лише після того людину можна повертати в стрій. Зазвичай, враховуючи реалії нашого життя, враховуючи завантаженість судів подібними справами, на це все йдуть місяці, і навіть толком не зрозуміло, скільки місяців на це може піти. А боєздатне поповнення бойовим піхотним підрозділам, які виконують задачі, як, наприклад, наш батальйон на Покровському напрямку, на всіх інших напрямках війни, воно потрібно зараз, воно потрібно на вчора. І дивіться, моя думка наступна. Шановні народні депутати, якщо ви не хочете продовжувати автоматичну амністію, ну це інше питання, не будемо зараз входити в цю дискусію стосовно СЗЧ, то хоча б прийміть просто нормальний, зручний, працюючий, головне, швидкий механізм повернення подібних людей в стрій, тих, які хочуть воювати. Ще раз кажу, мова не йде про загальну амністію всім, хто в СЗЧ. Мова йде про тим, хто повертається в бойові підрозділи і готовий виконувати задачі, бойові задачі на лінії фронту. Дайте можливість таким людям повернутися в стрій. Всі ці юридичні моменти стосовно кримінальних проваджень, стосовно судових процесів, або давайте їх відкладаємо, або давайте їх проводити заочно, або давайте їх проводити паралельно, але вже зараз дайте можливість цим людям воювати. Товариство, я не буду говорити очевидні речі, пафосні речі, я думаю, всі все прекрасно розуміють. Ми в ситуації війни за виживання нашої нації. Зараз не до половинчастих рішень, зараз не до того, щоб відкладати якісь непрості рішення. Просто давайте зробимо так, щоб бойові підрозділи могли зараз поповнюватися такою категорією військовослужбовців. Я кажу, як є, і я думаю, мене підтримують люди, які трошечки в темі. Сьогодні найкраще, реалістично найкраще поповнення, яке сьогодні може попасти в піхотний підрозділ, які реально виконують задачі на нулі, це люди, це СЗЧшники з бойовим досвідом. Я можу сказати це, тому що я знаю це. Це люди, які сьогодні Повертаються. Я ще раз кажу, були різні причини, чому люди пішли в СЗЧ. Я не хочу зараз ані огульно всіх якось фарбувати однією фарбою або всіх виправдовувати. Це не моя функція. Наша функція – захищати нашу країну, не дати ворогу знищити ще незрозуміло скільки наших міст і сіл. Для цього нам треба тримати фронт. Нам потрібне поповнення. Сьогодні СЗЧшники з бойовим досвідом – це те поповнення, яке реально сьогодні дуже потрібно таким підрозділам, як наш. Дайте нам зрозумілий, простий механізм повернення цих людей в стрій. Ті, хто хоче воювати. І такі люди є, таких людей багато. Дайте таку можливість. Прийміть, будь ласка, необхідні рішення. Є зареєстровані законопроекти в Верховній Раді, які дозволяють це зробити. Треба, зареєструйте ще якісь. Будь ласка, рахунок іде на дні. Дуже швидко потрібно приймати це рішення. Тому, шановні народні депутати, почуйте нас. Люди, які приймають рішення, почуйте нас. Це дуже потрібно. Тут нема жодної політики, тут нема жодного якогось там, знаєте, хто там хороший, хто поганий. Це наша спільна справа захистити нашу країну. Кожен на своєму місці має максимально для цього зробити. Тому давайте ми це зробимо, давайте дамо можливість повертати людей в стрій, які хочуть воювати. І дай Боже, ми всі разом доживемо до того моменту, коли ми повернемося в нормальний режим мирного часу і розберемося по всім питанням. А зараз нам треба вистояти в цій страшній війні, в якій ми не маємо права на поразку. Ми маємо вистояти, маємо зберегти нашу українську націю. Тому дякую всім за увагу. Слава Україні!